Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівні слова, які потрібно вживати всім вихованим і чемним дітям. Але для початку я пропоную вам привітатися один з одним. Зробіть це привітно, лагідно, з усмішкою. Доброго ранку! Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі, бо до сонечка подібні. Будьте, діточки мої. Ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність та чемність. Діти, пропоную вам послухати і запам'ятати чарівні слова, які зустрічатимуться вам у цих віршиках, а потім ми пограємо в одну цікаву гру. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко добере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої. Спасибі і будь ласка. Доброго ранку, мовлю я звичаєм, доброго ранку кожному зичу я, доброго дня людям бажаю, вечором добрим стрічних вітаю. І посміхаються в відповідь люди, добрі ж слова, бо для кожного любі. З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати, і кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі, й дуже прошу, вдячна вам, будь ласка, словом радість всім приношу. Світ стає, як казка. Якщо ти когось штовхнув, треба вибачте сказати, а щоб хтось тебе почув, то, будь ласка, поспівати. Тепер, діти, ми пограємо в гру «Що ти скажеш, коли?» Зустрінеш друга у дворі. Ну, звичайно, вітаю, привіт, добрий день. Прийдеш у дитячий садок. Побачиш увечері маму. З ким-небудь прощаєшся.
Наступиш комусь на ногу. Висловлюєш подяку за щось. Впевнена, діти, що вам сподобалась гра і ви запам'ятали всі ввічливі слова. А я дякую за увагу і до нових зустрічей, малята!